Вітаю! Мене звати Меланіч Віталій Олександрович. Я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». В цьому відео я розповім вам трохи про себе. Чим саме я займаюся в стоматології, як обрав для себе цю професію, чим займаюся і захоплююсь у вільний від роботи час. Народився я і виріс у невеличкому містечку Луганської області. Після закінчення школи приїхав до Києва і вступив до медичного училища, яке успішно закінчив через 2,5 роки, отримавши диплом фельдшера. Саме в училищі у мене і з'явився інтерес до стоматології, що й змусило мене вступити до Національного медичного університету імені Богомольця. Проходячи навчання в інституті, я паралельно підробляв на швидкій допомозі, що допомогло мені опанувати навички надання невідкладної допомоги. Тому, перебуваючи у мене на прийомі, ви можете бути абсолютно спокійні за своє життя. У мережі клінік «Люмі-Дент» я веду ортопедичний прийом у відділенні на Оболоні. Займаюсь виготовленням керамічних вінірів, металокерамічних і безметалевих коронок з діоксиду цирконію будь-якої ступені складності. Активно застосовую цифрові протоколи протезування. У своїй практиці застосовую комплексний підхід до вирішення проблем зубощелепної системи. Вільний від роботи час захоплююсь східними єдиноборствами, відвідую тренажерний зал, також захоплююсь кіберспортом. Чекаю вас на безкоштовну консультацію у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».